Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про маток. Ось у мене в руках є три матці. Як всі ми знаємо, матка — це королева в сім'ї, і продуктивність сім'ї, продуктивність медозбору — все залежить від маток. І сьогодні я буду дві матки міняти в своєму вулику, а одну ми з вами розіграємо. Всі деталі розіграшу трошки пізніше. А зараз я вам трішки детально розкажу, чому я міняю маток і чому я міняю ці матки саме у серпні місяці. Це у мене порода бакфаст, перевірена лінія. Ці матки дуже добре себе показують, прекрасні в медозборі. І так, чому я міняю матки саме у серпні? Ось дивіться, наприклад, сезон пройшов, так, медозбору, і ви бачите продуктивність кожної сім'ї, як кожна сім'я себе показала. Десь якісь матки є трішки погані, наприклад, там матка погано сіє, мало бджоли у вулику, або матка, в принципі, сіє багато, але бджола непродуктивна, вона лінива, вони не збирають мед. Бджоли є багато у вулику, а меду немає. І ви вирішуєте в цих сім'ях поміняти матки. Чому це варто робити тепер в серпні, а не весною? Якщо я тепер міняю в серпні матку, до зими вся бджола у вулику обновлюється. У зиму йде бджола повністю вже від цієї матки. І весною сім'я обновлена абсолютно повністю, вся бджола нова від нової матки. І вже перший там весняний медозбір, це на ріпакове або травневий збір, то сім'я вже продуктивна, тому що продуктивна матка. А якщо ви міняєте в наступному році матку, ну, весною, так, то ви це зробите, по-перше, не раніше, ніж у травні місяці, тому що раніше вам жоден матковод не продасть плідних хороших маток. А травень місяць — це означає, що вже почався медозбір травневий, а на медозбір летить ще бджола від попередньої матки, а вона непродуктивна по певних причинах. І в результаті ми весняний медозбір втрачаємо. Далі, щоб повністю у вулику обновилась бджола, це потрібно до 2 місяців. Якщо ви поміняли в травні, то це вже середина липня, це вже і липа відцвіла, і, по суті, ця сім'я вже себе покаже, це вже на соняшнику або гречці і тому подібному. І ще є такий момент, наприклад, в травні ви поміняли матку, а попередня матка вона була, наприклад, роєвою, і сім'я схильна до роїння, і сім'я може зроїтися з цією новою маткою. Ось такий є момент. Далі ще зачепимо з вами таку тему, в чому перевага ось цих породистих маток, які виводять матководи, над тими, які, наприклад, якщо ми не матководи, але от самі виводимо там свищеві або ройові, так? Наприклад, візьмемо свищеву матку. Ця матка, вона виводиться зі звичайної комірки, яка розрахована на звичайну робочу бджолу. Так, бджоли її розширяють, але все одно в результаті матка виходить менша, і вона менше сіє, вона менш продуктивна, а значить в результаті слабкіша сім'я і, звичайно, менше меду приносить за сезон. Візьмемо ще, наприклад, до уваги роєву матку. Так? Ця матка, вона вже звичайного розміру, ця матка велика, але вона схильна до роїння. І ця сім'я кожен сезон, коли от приходить час роїння для бджіл, ця сім'я буде роїтися. Ось ці матки, вони менш схильні до роїння, вони дуже добре сіють, вони продуктивні і бджоли від них працьовиті. Ці матки я замовив перевіреного матковода, пан Юрій, ось я залишу візиточку тут, щоб ви могли також замовити в нього матки, якщо бажаєте поміняти. А щоб виграти матку, умови для цього досить прості. Вам потрібно підписатись на цей канал, поставити лайк і написати в коментарі «Беру участь». Кожному з вас я присвою порядковий номер і за допомогою генератора чисел ми вичислимо переможця. Сьогодні у нас 17 число, четвер. Так, ці матки я сьогодні кладу у вулик. В понеділок буде нове відео. І заодно ми визначимо переможця, хто виграє матку бакфаст. Ось дивіться, всі матки мічені. Досить багато коло них робочої бджоли. А зараз ми йдемо до вулика і будемо підселяти дві матки. Ну а тепер детальніше про саму заміну маток. Для початку нам потрібно знайти стару матку і її знешкодити. Всіх бджілок я з кліточки випустив, залишив тільки матку і кинув туди ліквідовану матку. І ось бачимо, перше ця наша бакфаст, ось дивіться, вона її пробує жалити. Хоча ця матка вже мертва, але дивіться, для чого я забрав бджоли. Тому що це бджоли з іншим запахом, і в результаті вони можуть битися, і через це може загинути наша матка. Для чого я сюди закинув загиблу матку? Це для того, щоб наша матка набралась феромонів від матки, яка була у вулику. І бджоли так швидше її приймуть за свою. І так, дивіться, тут я відкрив Один вхід для бджоли, вони за сутку, дві прогризуть канді і доберуться до цієї матки. Вони її не вб'ють в кліточці, а випустю я її вже не раніше, ніж у понеділок. Далі потрібно наблюдати, як вони її приймають. Ну, я її у понеділок не зовсім випустю, я тільки відкрию ось цю кліточку, і знову ж пройде десь доба, поки бджоли випустять матку з кліточки. До речі, у пана Юрія є не тільки бакфаст, у нього є і карніка, і кордован, італійка. Дуже багато різних порід. Він цим займається професійно більше 20 років. Так що, якщо ви у нього замовите, ви точно не програєте і матки будуть суперові. Ось так я поставив нашу кліточку. Тут матка, яка була, це була матка молода, весняна, але вона була свищева і абсолютно непродуктивна. Сім'я дуже різко зменшилась, вона не приносила ні меду, дуже погано сіяла, тому її потрібно було замінити. І з другою маткою ті ж самі дії. Знайшов стару матку, вбив її, це матка вторічна, але сім'я була трішки агресивна. Також свищева матка, місцева, безпорідна. І я її міняю на цей бакфаст. Запускаю кліточку у вулик. Бачите, там також мертва матка є в кліточці, щоб змішались феромони двох маток. І так, у нас лишилась третя матка. Нагадую, це матка для розіграшу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть «беру участь», і ви маєте шанс у понеділок виграти цю матку бакфаст. Дуже хороші матки, всім рекомендую. Якщо саме вам не вдасться виграти в цьому конкурсі, то можете подзвонити до пана Юрія і замовити собі ці матки. На цьому все. Час від часу я проводжу такі розіграші з матками, тому навіть якщо ви не виграєте в цьому розіграші, у вас є шанс виграти в наступному розіграші. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у понеділок, де будуть оголошені результати розіграшу. Всім пока!